Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за полем пшениці. Із маленької насінинки починається шлях пшениці у полі. Навесні на підготовану прибрану землю сіють пшеницю. А для того, щоб вона проросла, їй потрібно вода, тепло, світло і земля, в якій вона буде рости. Саме тому погода на вулиці стає все теплішою, і сонечко зігріває її, а іноді дощик щедро-щедро поливає цю чудову рослину, для того, щоб із неї виросли ось такі чудові колоски. Погляньте, будь ласка, на них, тому що саме на цих колосках містяться зернинки. Ці зернинки – це і є пшениця. І от якраз зараз, в ці останні літні місяці, настав той час, коли урожай пшениці потрібно збирати. Для того, щоб зібрати ці чудові зернинки, докладають своїх зусиль дуже-дуже багато людей. Це, зокрема, люди, які працюють у полі на спеціальній техніці. Для того, щоб зібрати урожай, вони прокидаються рано вранці і закінчують свій робочий день пізно-пізно ввечері. Після того, як зберуть урожай, ці зернятка відправляються у спеціальні сховища і чекають там свого часу. А потім їх переробляють і виготовляють із них муку пшеничну, із якої печуть хліб. Україна – це держава хліборобів, тому що вона забезпечує хлібом себе, а також інші країни, у яких немає можливості посадити пшеницю та виростити її. Саме тому в Україні полів із пшеницею дуже-дуже багато. В колоска пита Катруся, чом у тебе довгі вуса? Дуже давній я і сивий, бачив сонце, бачив зливи, сонця, вітру і роси, у мене вуса відросли, бо багато сотень літ я готую хлібом світ. Дітки, погляньте, будь ласка, на що схоже це фото? Правильно, це фото поля пшениці дуже нагадує український прапор. Адже здавна вважається, що кольори прапору України символізують чисте блакитне небо та жовте пшеничне поле. Над полями промені зірка чиста, на полях пшениченька колосиста, гей-гей вся умита, теплим сонцем оповита, на полях пшениченька колосиста. Дітки, дякую вам за увагу та бажаю вам гарного дня.